Салат олів'є. В пусту ємність висипаємо одну банку консервованого зеленого горошку, плюс чотири відварених та покришених на кубики курячих яйця, одне відварене та порізане куряче філе, плюс чотири відварених і покришених кубиками картоплини, плюс п'ять порізаних на кубики консервованих огірків, плюс морожена зелена цибуля за смаком, плюс чорний мелений гострий перець, плюс майонез, кількість додавайте за смаком. Перемішайте ложкою, за бажанням підсоліть, я цього не робив, оскільки солі достатньо в огірках та майонезі. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!